Так, знімемо лайфхак, як завести віброплиту або будь-який мотор, який заводиться шморгалкою без самого шнура. Як бачите, він у нас відірвався, і тому е, придумали спосіб, як заводити. Е, напевно, якщо в кожного є шуруповерт, ось чіпаємо насадку, болт тут де дев'ятнадцятий, і за допомогою нього можна дуже просто заводити мотор. Після того, як так робили, то вже навіть не купляли шнур, оскільки так навіть швидше і простіше. Зараз покажемо, як це відбувається. Так, перевіряємо, чи включене у нас все, що потрібно. На холодному заводимо назад і пробуємо завести. Як бачите, все дуже просто і надіюсь, вам воно пригодиться.